Що мені дало навчання в каналі Рейки е, і ініціації майстра е, Рейки? Що я для себе взяла, що я пропрацювала? Е, дивіться, трансформації якихось мега, да, космічних, класних або навіть простих трансформацій, психологічних, енергетичних, я нічого там не отримала. Основні, і це теж було розчарування, до речі, е, може мені просто не повезло з майстром рейки. Ну, теж таке може бути, да? Ну, тому що всі ми люди. Вона дуже була не пропрацьована, якщо чесно, да, з точки зору психології. Потім уже я її теж навчала і казала, давайте то зробимо, то зробимо, це треба пропрацювати, це треба пропрацювати. Але це ж не окей, правильно? Ну, тому що, ну, і тому ми розійшлися. І виходить, що я психологічно, енергетично себе трансформувала саме в регресивних гіпнозах. Метарозбори і регресивні гіпнози. Це топ. Це просто персик. Розумієте, ви за дві години ви все усвідомлюєте, ви випускаєте біль, гнів, претензії, переписуєте установки, переписуєте кармічні вузли, договори, все що завгодно. Ви бачите минулі життя, ви пропрацьовуєте свій рід, батьків, все, що хочете. Метарозбори і регресивний гіпноз. Рейки – це ми сіли, помедитували, подихали маткою, запалили Пало Санто, взяли чашу, розумієте, і все. І ми думаємо, що ми очищаємося. Ні. Розумієте, так це не працює. Ці темні програми і сутності, які у вас є, вони просто з цих практик ржуть. Розумієте? Бо їм навіть цікаво від цього всього, розумієте? Вони просто ржуть з цього всього, тому що, ой, як класно, на, наш клієнт знаходиться в ілюзіях, вона ніколи від нас не почиститься, да? Вона ніколи не піде на нормальний трансформаційний сеанс, да? Там, де дійсності є духовний ріст. А духовний ріст іде через біль, через сльози, да? Через те, що я дивлюся в свої страхи, дивлюсь там, де я не права, да? Або там, де мені боляче, я хочу докопатися, чому мені боляче, да? Ну, типу, де я виходжу з претензій, де я дійсності розумію, як цей світ влаштований, як ці кармічні вузли, там це все сплетено, і що насправді дійсності це в світі все для мене. І навіть якщо я отримую якихось піздулей, то це теж для мене. Але це можливо тільки в індивідуальних сеансах метарозбору і гіпнозу цього, ну, це зрозуміти. Розумієте? Вот. Рейкі – це, ну, таке, як початковий рівень, може, якщо вам цікаво, якщо вам кльово, робіть це. Але пам'ятайте, будь-який егрегор духовної школи витягує з вас енергію. Крапка.